Можете звернути увагу на віконні стайні. Вони несуть, перш за все, дуже високу естетичну цінність. Ця будівля була побудована Андрієм Петровичем Щербініним, це син Петра Щербініна. Бруси дерев'яні, всі ці елементи є дійсно доволі старими. Будівля, можна сказати, на цей, на цей час вже доживає свої останні роки, можливо, дні, місяці. Ніхто не може цього сказати, але ми все ж таки сподіваємося на краще. Ми переймаємося через те, що кожна зима може стати останньою для цієї будівлі. Це дійсно так, бо е, дах вже майже не виконує ті функції, які він має виконувати. Він повністю розбитий, повністю зруйнований. Вода, сніг, все це потрапляє повністю до цієї будівлі. Ми е, своїми силами хочемо хоча б почати роботи зі збереження хоча б підвальних приміщень цієї будівлі, бо це дійсно те, що ми можемо робити власними силами за власний кошт. Підвальне приміщення цього будинку, напевно, використовувалося для господарчих певних потреб, можливо, там зберігалися продукти. Воно дуже добре збереглося, насправді, це приміщення. Всередині можна побачити, що кладка, цегла, вона в дуже гарному стані і дійсно воно виглядає надзвичайно автентично. Ціллю нашої ініціативної групи на цей рік є проведення робіт для збереження цього приміщення, для того, щоб туди не підтікала вода, встановлення дверей для того, щоб не було туди прямого доступу. Тобто це той мінімум, да, дійсно, на який ми можемо розраховувати власними силами.
По-перше, там потрібно відкоригувати цю документацію, по-друге, знайти кошти. Я думаю, ну, в наших реаліях я ну, не готовий відповісти зараз, чи будуть вони, вони виділені, чи там, я наскільки знаю, там є ініціативна група. Ми там і з архітекторами по цьому об'єкту дуже багато працювали. Вбачаю тут вихід тільки, якщо це буде якби спільними, там, може, там кошти громади, кошти обласного бюджету і позабюджетні кошти.
Ми об'єдналися в робочу групу, яка була затверджена на сесії селищної ради. З початком ковіду та повномасштабної війни ми зрозуміли, що це, можливо, трошки не на часі. Надалі дуже важко буде пробувати цю стіну, так би мовити. І ми трошки змінили наш підхід, і ми почали роботу над туристичним маршрутом, для того, щоб цей туристичний маршрут у майбутньому став таким певним магнітом до тієї проблеми, яку ми маємо, щоб Про нас знали, про нас згадували, і е, все ж таки ми сподіваємося, що саме родзинкою цього маршруту, який ми вже створили і відкрили цього літа, буде саме цей будинок у майбутньому.